Гарного дня, друзі, гарної суботи. Хочеться, щоб день у вас починався так само прикольно, весело, як і у мене. Сьогодні чогось попрокидалися, не знаю, що поробилося хлопцям. Юра з однієї сторони співає, а по всьому світі гарна новина, а Іван з другої сторони кричить, а ми тую червону калину підіймемо. Ото хлопці сьогодні дали. Погода у нас у-у-у, така.
Що ти хочеш?
В ліс.
В ліс? А в лози ти не поїдеш, ти подивись, який мороз на дворі, вона в ліс хоче.
Ну і що, хоч і мороз, то ти ж то щось вуха виставив.
Е, ти знаєш, можу завести тебе. Є от в інтернеті ці кривцуни, родина кривцунів там. Жінка купила автопілота, сідушку м'яку з подогрівом чоловікові. Купиш мені на китаєць мій кабіну, печку, подогрів, я тебе буду в ліс возити. Кожного дня.
Спасибі, я вже буду пішки краще ходити. Давай каву, бо холодно.
<laughs>
Насправді, погодка у нас сьогодні ну просто супер, як для зими. Чого я думала, що на сьогодні дощ, я сама не знаю. На сьогодні мороз, вітряно, сніжок пролітає. Ну, одним словом, так як зима. На завтра ще більше мороз стоїть. І ще на післязавтра, а там далі знову потепління. Ой, а я <laughs> вирушила в дорогу. Кому сказати? Десь е, прийшов брат, каже, машина їздить, свіжу рибу продають. У нас тут така вулиця, що до нас сюди ніхто ніколи не заїжджає. Просто чуємо, десь там сигналять туди-сюди по вулиці. Оце вийшла і думаю, де зараз зловити, де буду сигналити. Хочеться карасика свіжого. Ну, зараз, зараз, може, десь я і, і зловлю. Ну, що сказати, друзі, село є село. Один одному поперезвонювали, хто де машину бачив, хтось направив, сказав, що тут буду стояти, чекати. І таке я взяла. Взяла собі, взяла мамі. По, до речі, по шістдесят гривень. Свіжий карасик, такий славний. Зараз прийду додому, то покажу. Несу, уже несу. О, ось такі карасики.
Да, сьогодні придбала Наталка Юрасикові карасики.
О, славненькі. Такі, як і Юрасик прямо. <laughs> О. Так, ми порати починаємо. Мене помощничок в засік залазить, зерно набирає. Кому будемо сипати, Іван?
Не знаю.
Як не знаєш? Хто пшеницю їсть?
А, курки.
Курки, голуби, качки, давай. Не набирай крепко повне. Ну, давай, все. О, спасибі. Давай, вилазь. Так, бентамочки на вихід перші.
Зараз підемо ще далі хліби відкривати. Мороз сьогодні, то несла кориту під хліб прямо. От як добре, що є кому допомагати. Каже, давай я понесу, бо ти ж з телефоном. Ні-ні-ні, сюди до хліва, Ваня, сьогодні до хліва, бо мороз великий. Отак. Сюди насипай. Да, в корито насипай. І ще голубам трішки лишиш. Розсипай по всьому кориті, отак. Ой. Так, і голубам остав. Ні, ще сип, це голубам багато буде. Ну, давай. Все, давай, виходь. Насипав? Водички наляв? Добре, молодець. Все. Виходь, хай виходять. Ото то кричать. О, Том заблудився, вискочив, не поняв, де їсти насипано. Ого, курочки молодець, нанеслися, геть і одне яйця роздушили. Так, півні, ви мені скажіть, ви куди? До Пептика їсти? А ну, ви виходьте назад. Акш, акш, давайте виходьте на вулицю. Звісно, туди можна їсти, чом би й ні. <laughs> Йди виходь звідси. Так, Пептик снідає. Зараз розминочка у мене трішки буде, потрібно від неї вигорнути, від коника вигорнути, вивести. Ти що тут бушуєш? Льоха здоровоха. Так, не їж фіртки, зараз їсти дамо. Бушуєш. <laughs> Водички треба принести, бо там вона звикла до поїлочки, а тут немає. Он що робить. О, якої попиває. Ну, хай напивається, та потім буде теж бурячки. Показати, знов Том порозганяв качурів, а сам парує цих шипунів і все. От терорист. Так, хрущика напою. Зараз нап'ється. Та Юра далі тут йому принесе зерна, да, бо він зранку у нас зерно полюбляє цей гномик. Та буду вже викидати від них, повичищаю. Ото дають півні. Пий, пий, давай. Напивайся. Ай, вушко. Ще не встигла до хліва з возиком доїхати, як же лопату тащить.
На, черпай.
Давай ти вперед хліва, я взаді.
На.
Ні? Чо?
Не созданий я для роботи такої.
Так, Пепа, тікай, бо ти вже ширша, як довша. От хазяїн. Сказав мені, я не созданий для цього, я созданий для любві. Ците! Іди. Созданий він для любві, а ти вигортай. Тікай, Пепа.
Добре ж, хоч вона в нас в одне місце бігає. Ну, прямо вуха від них закладає. О, і один взаді одного, не знаю, хто побив цього білого, чубриться з ким. І поперед одного співають і все. Оце тако скажіть, оце можна гнів викидати серед цього оркестру? А? З одної сторони півні, а з другої сторони вони. Архипчику, ти як таке витримуєш? Нормально, ні? Ой, кажи, замучать мороз, вони поприбігали, да, посідалися всі. Там, ну це ще не всі, де ще на вулиці бігають. І оце що роблять? Ну, затихли зараз. Ого, я знайшла, з яким півнем чубраться. Кох молодий, дивіться, що зробили. Оце, напевно, що білий і з ним. Ото то да, тобі досталось.
Вікторівна,
І що?
бач, я знов з камерою стою.
І що?
Бачиш, працюй,
Працюю?
бо я не хочу.
Ну так. Ти, що ти там казав? Створений для людей.
Я не, я не для цього створений.
Да, да.
Я для любві.
Я вже,
Бути любимим.
я вже зрозуміла.
Ти давай бери побільше, кидай подальше і поки мись летить, одихай.
Ох, Юра.
Я ж тобі казав, кожного дня по чуть-чуть і буде добре, а не раз в три роки.
Добре, добре.
А, а знаєш, що робота лучше робилася? Лайфхак який?
Яке?
Інтернет відключити.
Юра, давай виключи камеру і іди, заходь сюди, і зараз буде робота робитися.
<laughs>
Ні?
Не-не-не-не, не хочу. Не хочу. Я сьогодні... Ти бачиш, яка погода? Мороз, в мене всі сустави крутять.
В тебе на відлигу крутять, на мороз крутять.
Ну, то що зробиш, як в мене вже артроз коліна четвертої степені. Чи якої там писали? Бо я вже на це не дивлюсь, що вони пишуть ті врачі.
Там вже з тим, що вони пишуть, люди не живуть.
<laughs> Добре. Все.
О, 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 не дивись, для чого створений. Коли сказала, заходь, бери в руки інструмент.
Будеш багато, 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 ти будеш сама як це робити. Закрийтеся, бо я...
Що робиш?
А ти? А, а ти?
<laughs> Повиганяв всіх.
Забрали собі стяж, я вас не бачив.
Та нащо ти їх стільки розвів?
Загонь назад. Зараз їх не буде.
Ні-ні.
Що ні, ні?
Хай кричать.
Кажу, хоч подай лопату мені. Мені ж тяжко ходити. Ой.
Давай працюй, бо я тобі покажу, хто для чого створений.
Ну, окей. <laughs> Я хочу це побачити.
Ай, Юра, давай, бо будемо півдня зараз викидати їх.
Давай, вперед, Вікторівна. Давай, га- газу, газу, газу. Давай, газу, газу тут. Давай, притормажуй. О, стій, бо я не встигаю тебе сняти. Все, давай.
Юра, газу, газу.
Що? Да.
Дивися.
Все.
Перекидати чи будемо складати? Чи перекидати?
Пер... Хоч перекидай, а потім візьмеш вила і складеш. <laughs> А де доска возику поділась?
Я не знаю.
Все, Іван, як мама працює?
Хорошо.
Хорошо?
Ну я лучше.
Ти лучше? Понятно. Все, Вікторівна, молодець. Всім чотири, тобі п'ять.
О, все. Вгадайте, що за чудо? Наполовину сіном накрилося. Правильно, пептик.
Страус.
Страус. Голову, голову сховала і, і вклалася. Ось так. Мама працює, Юра допрацьовує. Поправляє, бо щось не так. Що тобі не так?
Ну а що посеред дороги привезла, викинула? Скласти треба акуратно.
Склав?
Да.
Пішли.
Да.
Каву пити, відпочинемо.
<laughs> Відпочинок. Пішли, йдемо зразу.
Ой, отакий у нас сьогодні з Юрою ранок був, вже пройшов. <laughs> Далі в планах ще знаєте, що холодець піду розділю, прання маю зайнятися. Та й таке. Одним словом, нормально, нормально, нормально. Дав би Бог здоров'я, миру нам і вам усім.